YouTube запускає нові шопінг-стікери для Shorts. Вони допомагають глядачам одразу побачити, які продукти у відео доступні до придбання. Це нововведення допоможе інфлюенсерам суттєво покращити продажі своїх або партнерських товарів. Проте є важливий нюанс: YouTube канал повинен бути підключений до монетизації, тобто ви не зможете користуватися цим оновленням, якщо ви не учасник партнерської програми YouTube. У травні 2025 року під час тестування у США Shorts із шопінг-стікерами отримали понад 40% більше кліків на товарі в порівнянні з відео, де були лише кнопка шопінг. Все, що потрібно від вас, тегнути товар у вашому шорт-відео, а система вже автоматично створить стікер на основі першого позначеного продукту. Якщо хочете, щоб стікер показував інший товар, просто змініть порядок у списку тегованих позицій. У випадку, коли у відео позначено кілька товарів, глядач зможе натиснути стрілку вниз на стікері, щоб переглянути увесь перелік. Після вибору товару користувач буде переадресований на сайт продавця. Стікер можна налаштовувати за розміром і розміщенням, тож при створенні Shorts залишайте для нього місце. Змінити ці параметри можна у мобільному додатку YouTube як під час завантаження Shorts, так і після публікації. У студії або на десктопі такої можливості, на жаль, немає. Стікери будуть доступні в усьому світі. Якщо у вас ще не з'явилися стікери, зачекайте, функція поступово впроваджується протягом наступного тижня.